Запрошу вас послухати нашого кореспондента Артема Лагутенка, який прибув до Одеси. Отже, терористичні атаки на місто біля моря. Майже тиждень Південна Пальміра потерпає від нічних ракетних ударів росіян. В місті працює зараз наш кореспондент Артем Лагутенко, і він розкаже нам про ситуацію, яку побачив на власні очі. Артеме, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Василь, і вітаю наших глядачів із прекрасного міста Одеса, яке, на жаль, росіяни, схоже, вирішили зрівняти з землею. Наскільки зараз відомо, вчорашня ніч була найгіршою для міста. За даними міськради, пошкоджено шістдесят один будинок у обласному центрі, двадцять вісім об'єктів національної спадщини. Зараз ми знаходимося біля найбільшого собору Одеси, який росіяни теж дуже сильно обстріляли з ракет. Хочу уточнити, попередньо було відомо, що в соборі знаходилося дві людини, але за даними, які ми отримали від священників, в соборі перебувало п'ятеро осіб. Окрім охоронця та священнослужителя, було ще три людини, які під час повітряної тривоги вирішили сховатися у соборі, але, очевидно, росіян не зупинило те, що цей собор є парафією Московського патріархату, і вони все одно вгатили по ньому ракетою. На щастя, всі люди, які були в соборі, живі, здорові. Що ж до ушкоджень самої споруди, я пропоную зараз прослухати пряму мову священнослужителя.
Дуже сильні ушкодження були, тому що ракета попала в вівтар собору, який повністю зруйнувала. І ви бачите, що велике руйнування – це наперед, це розпис собору, це все убранство, це мраморні кіоти. Но саме головне, що всі головні святині собору, вони уціліли.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що Спасо-Покровський катедральний собор було побудовано ще у тисяча вісімсот восьмому році, і у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році росіяни його вже зносили. І зараз вони, очевидно, вирішили повторити свій в лапках, в лапках подвиг. Священнослужителі нам також розповіли про те, що вчора після руйнації одесити зібралися і разом з рятувальниками дуже швидко, за вісім годин, розібрали завали, а їх тут було дуже-дуже багато.
Перед нашим спілкуванням, перед нашою включкою сьогодні о шостій годині тут проходила служба. Служба відбувалася прямо біля входу у собор, адже в самому соборі зараз знаходитися небезпечно. Василь?
Дякую дуже. Артем Лагутенко зараз перебуває в Одесі, ну, от, власне, під стінами цього пошкодженого собору.